Розмовляють два футбольні коментатори. Як вам подобається гра цього футболіста? Він нагадує мені Достоєвського. Але ж Достоєвський ніколи не грав у футбол. Саме так. Один заможній чоловік запросив Арістіпа давати уроки своєму сину. Філософ запросив за навчання досить значну суму, але багач уперся й сказав, що за такі гроші можна купити віслюка. Ну й купи, сказав філософ, ти матимеш двох віслюків. Затримали депутата, привезли до слідчого ізолятору і посадили в камеру, набиту запеклими рецидивістами. Депутат все ніяк не може заспокоїтися, обурюється. Це свавілля, я депутат Медведчук. Зеки тихо сидять по кутках, поглядаючи на депутата, а той усе не вгамовується. Це ж порушення депутатської недоторканності, я депутат Медведчук. У кутах починається ворушіння, всі вже з цікавістю розглядають депутата. Депутат зовсім розійшовся. Це порушення Конституції, цивільних прав, це підрив демократичного устрою суспільства, адже я депутат Медведчук. Тут один із зеків виходить на середину камери та, розстібаючи ширинку, каже: «Депутате Медведчук, пройдіть, будь ласка, до п'ятого мікрофону». Прийшов Петрик літом до школи на відпрацювання. Раптом йому дуже сильно захотілося по великій нужді. Почав він метатися по школі у пошуках туалету, але усі закриті. Тоді він відчиняє двері, забігає до аудиторії, сідає і гадить. Піднімає очі та бачить, що біля вікна за партою сидять усі його вчителі та п'ють чай. Петрик повний гідності витирає зад, встає, одягає штани і, виходячи з кабінету, каже: «Ну, панове, ви й знайшли місце, де чаю попити». Старий дід помилково замість лікарні зайшов на медкомісію до військкомату і вийшов звідти абсолютно здоровий.